Цей острів протяжністю близько 60 метрів виник внаслідок зниження рівня води у Дніпрі. У національному заповіднику Хортиця зазначають, подібні кам'яні виступи з'являються по всій довжині річки. Додають, для острова Хортиця такі коливання не завдають критичної шкоди і фактично вода повернулась до свого історичного рівня.
Зараз рівень води впав вже майже до мертвого рівня так званого Каховського водосховища. Тобто ми спостерігаємо рівень води, який був тут навколо Хортиці до 1958 року. Тобто це історичний рівень води. То ми можемо прочитати у того ж Новицького, що Хортицю можна було навколо Хортиці обійти по піщаному пляжу. От зараз це ми спостерігаємо.
Для деяких представників місцевої фауни, таких як лисиці та єнотоподібні собаки, зниження рівня води виявилось навіть корисним. Вони харчуються загиблою рибою, тим самим запобігаючи екологічній катастрофі. А ось іншим видам обміління значно зашкодило.
У нас зникли нерестилища. Хортиця здавна була нерестилищем для риби. Це були водно-болотні угіддя, тобто тут зимували і гніздилися водні птахи. Зараз цього не буде. Цього року вже ми знаємо, що цього не буде, тому що навіть якщо рівень зараз збільшити до того, який був, вже пішли такі незворотні процеси, що треба час, щоб воно відновилося.
Наразі рибі немає де відгодовуватися, розмножуватися та перечікувати зиму, зазначають у Держрибагентстві. Це спостерігається, зокрема, в акваторії Каховського водосховища.
Більша частина мілководь Каховського водосховища, вона зараз є на поверхні. Разом з тим страждають і нерестовища. Чому це важливо саме для акваторії Каховського водосховища? Тому що площа нерестовища саме на Каховці складає всього лише 5% від загальної площі водосховища. Тому на сьогодні при осушенні островів Дніпровської гряди, острова Хортиця, а також інших заплав, які вважаються нерестовищем, можна зазначити, що втрата нерестовищ складає майже 100%.
Наразі найбільше від зниження рівня води страждають плотва та карась. Станом на 30 січня 2023 року сума збитків, завданих біоресурсам, вже перетнула позначку у 107 мільйонів гривень. Найбільша кількість загиблої риби спостерігається на островах Дніпровської гряди і обчислюється десятками тонн. Такі втрати можуть призвести до значних проблем у майбутньому.
Якщо нерестовища, наприклад, будуть осушені один рік, що ми матимемо? З однієї сторони, це буде вимерзання ґрунтів, так зване літування водойм, і це може позитивно сказатися саме на водоймі, тобто деяка кількість паразитів також загине. З іншого боку, ми втратимо одне покоління водних біоресурсів, тобто риба не віднереститься, і це будуть вже досить суттєві збитки. Якщо ситуація не покращиться, тобто Найближчим часом з вирогідністю майже 100% ми втратимо одне покоління риби саме у водосховищі.
Наприкінці січня у Запоріжжі було створено спеціальну робочу групу. До її складу увійшли представники ветеринарної служби, обласних департаментів захисту довкілля та агропромислового розвитку, національного заповідника Хортиця та органів місцевого самоврядування. Група має контролювати ситуацію на Каховському водосховищі та вздовж річки Дніпро. Як зазначають в обладміністрації, зниження рівня водойм впливає не лише на екологію. Можуть виникнути проблеми із забезпеченням питною водою окремих громад.
З Каховського водосховища здійснюється водозабір до міста Нікополь та інших міст Дніпропетровської області. Тому це питання ще і забезпечення питною водою населення. Тому необхідно втручання безпосередньо і мірової спільноти щодо вживання заходів на загарбників, тому що це є підозра, що це умисна іменно дія окупаційних військ.
Робоча група вже провела кілька засідань щодо водної проблеми. Всю актуальну інформацію передали до вищих інстанцій, і це питання наразі перебуває під контролем прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Втім, стверджують фахівці, поки не відремонтують шандори на Каховській греблі, всі дії матимуть лише тимчасовий ефект. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, Ілля Гірник, Олександр Гоц, телеканал МТМ.